Прибулець з країни нямликів. Пригода з клоунами-стрибунцями. Розділ третій. Де Олянка рятує морського свина Тадеуша і розуміє, що часом навіть клоуни бувають небезпечні. Як виявилося, Буцик не, мо... не помилився. Мильна дівчинка, котра виглядала точнісінько, як Олянка, пішла в дитячий садочок. А Олянчині тато й мама так поспішали на роботу, що навіть не звернули увагу на те, що їхня дочка вся просякла запахом суничного мила. Тепер час вирушати, весело промовив Буцик, і Олянка приготувалася до чудової мандрівки, адже вона колись уже літала з нямликом. Тоді вони піднялися так високо, що їх навіть помітили пасажири літака, який саме пролітав високо над хмарами. Ні, на сьогодні польоти відміняються, відповів на Олянчині думки Буцик. По-перше, на дворі дощ, а це означає, що погода зовсім нельотна. А по-друге, мені треба берегти сили. Тієї чарівної страви, що ти принесла з садочка, вистачить зовсім ненадовго, так що доведеться йти пішки. Олянка неохоче дістала з шафи стару курточку, з якої виросла ще минулої осені, і попрямувала до дверей. Звичайно, її новенького яскравого жовтого дощовика начепила примхлива кулька, адже під дощем мильна дівчинка могла просто розчинитися, перетворитися на калюжу мильної піни. «А як же ти?» – спитала Олянка рудоволосого нямлика. Та Буцик безтурботно махнув рукою, і за мить вони вже швидко бігли сходами донизу. Як виявилося, за пригодами далеко ходити не довелося, бо під самісінькими дверима їхнього під'їзду сиділо якесь маленьке мокре звірятко і жалісно попискувало. «Тадеуше, ти втік із цирку?» – суворо запитав у звірятка нямлик, і воно ствердно закивало головою. Було зрозуміло, що з нещасним Тадеушем сталося якесь лихо. Буцик привів нав... присів навпочіпки і почав уважно слухати посвистування тремтячої тваринки. З виразу обличчя нямлика було видно, що Тадеуш повідомив йому якісь дуже погані новини. Коли звірятко замовкло, Буцик узяв його на руки і передав Олянці. Дівчинка роздивилася утікача і зрозуміла, що перед нею морська свинка. Радше, судячи з імені, морський свин. Але він був такий худий, що скидався більш на суху тараню. Єдине, що нагадувало про те, що Тадеуш працює в цирку, краватка метелик, зав'язана у свина на шиї. Олянці стало страшенно шкода сердешної тваринки. Вона погладила Тадеуша по мокрій тремтячій спині, а тоді витерла його носовою хусточкою і сховала за пазухою.
Ну от, пригоди самі знайшли нас, озвався Нямлик. Треба негайно бігти до цирку. Виявляється, туди проникли лиходії, і що найстрашніше, вони замаскувались під клоунів. Уявляєш, що вони можуть наробити, адже діти вірять клоунам найбільше.